Дивіться, друзі, скільки різних запчастин може бути всього для одної моделі. Якщо ця модель дійсно професійна, якщо це дійсно хороший виробник. Це можуть бути стокові запчастини, які стоять на машинці, ось такі звичайні з пластику. Це можуть бути тюнінг запчастини, ось такі алюмінієві важелі підвіски. Це можуть бути металеві привода, вони вже з заводу стоять, але якщо, наприклад, щось ламається, то воно все замінюється. Це можуть бути ось такі теж для апгрейду металеві маслонаповнені амортизатори, от, які суттєво покращують характеристики машинки, ще й мають регулятори жорсткості пружини, які ви самі можете собі налаштовувати. І так само можуть бути для більших машинок і для менших, так само і колеса, тобто все, що дійсно встановлено на машинці. Ось такі можуть бути центральні диференціали і так далі. Тому ось Remo Hobby дійсно в цьому дуже розбирається і виготовляє все, що необхідно для якісного та практичного використання радіокерованих машинок.